Відео. Дивіться, яке сонечко. Гарна сьогодні погодка. Всім привіт! З вами Валентин. Ідемо до сіялочки. Ось прийшла посилочка, клапан з всіма перехідниками на шланги. Будемо встановлювати на сіялочку, дивитися, підключати все, щоб все працювало. Ось те, що нам приїхало. Так, дивимось. Ось перехідники. І сам клапан на маркерах. Отакий ось. Це стоять отакі шланги дюймові. Це маленький такий перехідничок. Відправляли, що підібрали перехідники. А це такі 3/4 дюйма вкручуються. А на кінці отакі дюймові, як тут. Отак. Сюди у нас буде подача, сюди на лівий маркер, а сюди на правий. Ось такі у нас будуть новенькі шланги. Старі шланги знімаємо і ставимо нові. Соєдиняю шланги. Все. Зняв. Тепер можна змотувати і прибрати в склад, ще комусь знадобиться. Так, старенькі ми кладемо, беремо новенькі. Перехідника. Перехідник. Шланга. Різниці як такої, куди ставити клапан, немає абсолютно. Чи то буде давити сюди, чи то буде давити сюди. Будете тільки дивитися на тракторі, потім як будете підсоединяти, де у вас стоїть подача, а де На забір. В тому, куди ставити клапан, чи на низ і туди на низ, чи наверх сюди і туди. Різниці немає повністю. Що буде давити чи сюди, чи сюди. Однак буде один підійматися у вас, а другий опускатися. Так що різниці в цьому немає, куди ставити. Тут зверху і там буде зверху. Отак. Це вже потім вирішувати, куди у вас йтиме в тракторі, де у вас стоїть на подачу, а де на повернення стоїть. Це вже потім будете дивитися, міняти містами. Головне, щоб все було гарненько закручено, дотягнуто. Потім, як підключимо, будемо спускати повітря, трішечки відкрутимо, поки не вийде повітря, і коли побіжить трішечки масла, ну, коли вже нормально побіжить, то вже можна буде закручувати, щоб не було повітря в системі. І головне все позакручувати, щоб ніде у вас нічого не пропускало. Отут йде перехідничок, потім на дюймову шлангу, а тут вже потім з ключа. Це гайка на 19, а тут на 24. Перехідник отакий в трактор. Тому що меншого немає, вирішив ставити перехідник і товщу шлангу, щоб вставлялося в трактор. Менших штуцерів немає. Ну а як у вас є, то ставте. На повернення ставимо отакий трійник під гайку на 19. Так, зараз підчіплюсь, підключу. Подивимось, що воно вийшло. Так, все я підчепив. Клапан іде у нас ось. Ось сюди знизу і на тому же циліндрі також знизу. А верх сполучений з собою тройничком. Ось оце. І тут так само верх. Оце йде тут трійничок. Оцей. Це спільний. А тут оце клапан. Також знизу. Ось він. Так, дивимось. Так, плаваючому. Нейтрально зараз. Так, двигаю вперед. Опустився лівий. Так, тепер на себе він повинен піднятися.
Піднявся. Тепер ще раз вперед. Опускається правий. Двигаю на себе, повинен піднятися. Піднявся. Знову вперед. Знову опустився. Тепер до себе. Піднявся. Тільки той маркер, той що лівий оцей, скоріше опускається. Більше за все, що там більшого діаметра або штуцер, то що він трохи б'є об землю. А так все добре. Все працює. Так, працює все супер класно. Мені дуже подобається, що кожен підіймається окремо через один. Підняв, опустив, той підняв, опустив, перемикається, той підняв, опустив. І так через один. Класна штука, так що ось назва. Може, комусь потрібно. Made in Italia. Замовляйте, ставте, щоб не морочитись. Бо на цьому тракторі просто під дві лінії. Одна пара і друга. І все. Раніше був МТЗюк 1221, то там було три лінії. І кожен маркер був на окремий рычаг. А на цей прийшлося це купити і переробити, щоб працювало на одному. На одній лінії будуть сошники підійматися, а на іншій будуть маркери опускатися, підніматися. Отак от. Так що гарненько стяжечками прикручуємо, щоб нічого не тіліпалося, нічого не відпало і не все було все гарно. Так, все, прикрутив клапан, зробив ось таку стоєчку, зварив, все надійно. Все хомутами постягував, щоб нічого не тіліпалось, нічого не обірвалося. Все як має бути.
Все готово. Якщо які будуть питання, у кого може щось схоже, або хто хоче таку поставити, пишіть. Відповім у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А з вами був Валентин і всім бувайте! Дивіться мої наступні відео у мене на каналі.